Оксидант, в стосунку до роз'ясняча зазвичай, зазвичай мішами в пропорції 1 до 2, 1 до 3, ми можемо улагодити ту мішанку, по-перше, працюємо на мокрих восах, в тим моменті та метода називається вет. в тим моменті вода, по-перше, обніжиє температуру. Так? бо як тільки мочимо волосся, мокре вос одразу робить ще барджі ходний, ніж був, коли був сухий. В тим моменті ходна вода замикана вузько восово. По-друге, служить як аля бар'єром. По-перше, якби служить бар'єром з однієї сторони для агресивного діяння роз'ясняча. А з іншої сторони, Вода теж, завіра, активний тлен. І помага е, в тим розтінченим, як в, в пині оксиданту і роз'ясняча, в Латвії вийш до щоротка воса. Тобто з однієї сторони е, дощ активне роз'ясняння, з другої сторони, однак то активне діювання прошку є лагодне. Окей? Okay? Челиметода вед подъясняние на вельготные воси. Люб на мокрое восемь мокрые киды вода, кап, кап из волосов, вельготные киды волосы, осунченные с омрачником. Если ходи о тонувании, о реконструкции, киды нам мы уже мужчины работать на вельготных волосах, то значит же мы мужчины эти волосы фактически барзу мощно отсунчить омрачником, чтобы вода из них не копала. То в ты да есть то вельготный волос. Если мама дочери с мокрым волосом, то значит же они тонувание, они реконструкция, не как бы не не повёл вообще, так? If you have a problem, you can control the process visual на око, чи до відповідної консистенції, яку ви хочете відзискати. Є, очевидно, сенс межити вшистку вагом, тому може вам забракнути, і ви будете потребувати вимішати той самий плин в тій самій пропорції, тоді, принаймні, будете пам'ятати, в яких пропорціях було вчасні вимішане. І, якщо ходжі у праці з роз'яснячим, ми завжди контролюємо візуально. Контроль візуальна, мабуть, не є так, як з фарбом, кідено ужилищі і пошли щось там пічкаве паліч, а клієнтка ще дешев фарбує. Якщо роз'яснення, до роз'ясняння, цей час спільнуємо, поніважні невідомо, в який спосіб як шибко бендом ще роз'ясняв. Окей, якщо ходять о том, методи можемо застосовувати 6% 4,5% оксиданти і 3% теж, якби ну, можна, але збит, не буде то збити ефективно, так же 3% може бути. Далі, ми можемо є ще, опроч методи ВЕД, застосовувати для чищення путна прошик роз'ясняйонці з оксидантом 3% евентуальні. 1 до 4 навіть до 6 тоді така дуже жадка мішанка нам дозволить теж випрати збендне, чесніші пігменти, які ми не потребуємо просто мати перед кольоризацією. Пам'ятаємо, що завжди по подобних пуканках може бути вос є ще затонуваний. Одна з підставових речей, котрими ми можем можемо пильновати, ми що ми в тракте розяснення і тонування, Опрочу того, же сама у себе. Э, текстура волосів, м э, колір волосів, мабуть, як найбільш чистий, чи ли старамося усу усунути всі всі э, плями, пасма паси на путні восов. Опроч того, що ми мушимо пшепільновати шистощ путна, ми мушимо її ще пшепільновати поверхні путна восов. Якщо воси бендом мяли нерівну структуру, о жадним рівним ладним блонді нема мови. Єдна, перше, так, по-перше, по роз'ясненню мусить бути рівний кольор, Рувний роз'яснений кольор, так, рувний кольор. Без плям. По-друге, рувна структура. Рувна поверхня воса. Я ж не функціоную. Рувна поверхня, чи лі мусить бути випростована без жадних дюр, поверхня воска за допомогою реконструкції. Стара мо ще пштунування мені застосовувати реконструкції, которая буде завірала демітикони. Олійки. Люпїше якісь там мажиду актури нам просто позапахаємо. А. Поверхні воска і Кольори попросту подскакуємо і не э, трафимо до поверхні, так найліпе стосовувати реконструкції, яка будет завирала амінокваси. Амінокваси. Димитикон олейки не. А маски з аміноквасами кератином, як найбарджі. Чи то є такий аля бетон до э, нерівних тих поверхні. Юран, може, кидись покаже нам здіньте під мікроскопом воса по э, кількакротним глобальним розв'язанням, кіди замість воса ж така пуста рура з дюрами просто на поверхні. Групи, dobrze, на групи, дуже добре, даш на групи потім. Окей? В угулі, як найліпі працювати з восами по роз'ясненню? My z początku możemy zastosować, czyli rozjaśniacz musimy spukać bardzo obficie wodą, tak żeby w ogóle tego rozjaśniacza nie zostało ani na skórze głowy, ani za uszami, ani na karku, ponieważ bardzo często rozjaśniacz bardzo głęboko wchodzi jeszcze w skórę głowy, głowy też. Тобто спочатку обфіті водом спокуємо. Потім накладаємо маски з аміноквасами, з кератином, з чимкольвік, це бенді мяло можливість відбудовувати ввоз. Без дімітіконів, олійків і інших ружних мажідів, так? или потом спочатку вода, потім маска, з маском 15 минут. И допиропотом может быть застосований шампунь. По перше по такі мычу. Клиентка будем спокойно обсервувати, як ви розчасуєте ввоси, чи не буде того страшного щана на голові про зачняння, які до клієнтки є спевне, що ви спаліли ще й ввоси. Акурат тут можна буде комфортово працювати і розчесати ввоси. Ввоз буде фактично мав ладний вигляд. І потім, по, потім як вирівнами поверхні за допомогою маски, без демітиконів і олейків, можемо тонувати. І потім по тонуванню, і вже буде пост-колір шампунь і пост-колір відживка, тобто заквашаються. Тобто першим нашим заданням є в тракті роз'яснення вирівняти колір, щоб не було плям. Другим нашим завданням є відзискати рівну поверхню віку. І третім нашим завданням є поправне тонування і замикання вісок вісок. Ти, де ваша кольоризація буде тривала, ладна, якось буде захована, і в могли клієнтка буде вдячна і буде до вас врати і втратити і втратити кілька, Допоки вам ще не знову. Окей? ми далі. Як є ще? Можна працювати з роз'яснячим, якщо ходить о. А, Такі тріки, так, фрізерські, які ми, наприклад, не потребуємо збит моцкий агресивний широк стосувати, ми можемо якнайбарші попрацювати з роз'яснячим, з дуже низьким процентом воду утлінений, наприклад, тши є ще до роз'ясняча додать маску. Я зараз вам оповідам кілька тема з кілька моментів, так з нашого другого, але група є дуже модно і інтелігентна, також може. Чи ми до, до роз'ясняча додаємо маски з протеїном, аміноквасем, кератином, без дімітікону і силікону? Маски. Те амінокваси, кератина, протеїна і так далі будуть служити нам аля бетоном в тракті роз'яснення восов. Чи роз'яснювач бенді з восов усував кератини натуральну, а ми бендімо йому одразу єдночисні вивоз вкладати в складі маски. Найліпша пропорція, яку ми вже випрацювали і дуже добре стосуємо, то є 30 г порошок 20 г маска і е 100 мл оксиданту це процентного. Тобто 30 plus 20 pin discounts в стосунку до tego pin discounts 1 до 2 мами вимішати з оксидантом. Угу. Маска з протеном. Як найбільше до тієї мішанки ми можемо ще додати плекс, ponieważ он має трохи інше діяння, ніж маска. Маска староща в тракті роз'яснення в тих ланцюхах аміноквасових, Евентуальні добудовать убытки, которые могут повстать в тракте разъяснения. А плекс он отвечает за э, ТСС звёздки двуширчковы, то есть плекс делает на то, чтобы заховать без безруинование те мостки, так бы иные как бы делание, то есть не за если до подобной мешанки еще дамы плекс. Если дамы олейк до мішанки. Чили плюс плекс плюс олейк. Обоєнно, як і олейк, але найважніше, щоб був фрізерський, чонстечка чостечка улейку є дуже душа і не потрапила вийти до структури воса звиклого олейку. Олейк фрізерский зазвичай має хідролізовану чомстечку. Чили, э, e, дуже застає в лабораторним хімічним розбита на такі менші кавалки і в тидеюш легко входить до структури воска. Поцу нам олейк, щоб можна було м-м меч bardzo пластичним такою мішанке, яка не бендже висихала на скронях, на чола, на чолі і на карку. Та мішанка бенджеюш Ну, така барджі тлуста. І опроч того, якщо будемо застосовувати олей, який завіра ліпіди чи тлущі, так, він нам захова мені вінцей тен плащ ліпідовий, який маємо на скоржі голови і на восах тим плащ ліпідовий потім бенді мав добрий вплив при тонуванні ввосу. Для чого пече по роз'ясненню, коли ми починаємо тонувати? Поніваж засада в роз'ясненню усува плащ ліпідовий з скури голови. І коли ми накладаємо агресивну фарбу на поверхні ввосу, на поверхні скури, клієнтка плаче, бо їй пече. Ну так, акурат олеїк, заховати теліпіди на, на поверхні ввосу, на поверхні скóри, і на повіше скори і вже процес тонування буде для неї лагодний. А я ще стосую, напевно, мій Бенді Розуміч, кида по роз'яснянню, куди застосування є досить агресивний прошик роз'ясняє, з досить високим процентом воду утлені. Потім починаємо тонувати фарбою роз'ясняюцем. Клієнтка фактично просто може ще перепрошую, з булю, бо то є, дуже uh, агресивне. Дуже uh, агресивний широк в поті прошку, дуже агресивний широк в постаті фарби супер розрічняється, і попаження хімічне є просто гварантуване. Є ще єдиний якби um, аргумент в. Uh, якби на кожуще застосування фарби мені засадове Окей? Далі ми можемо застосовувати мішанки роз'ясняча оксиданту і води в наступуючих пропорціях. Називається то шампунь американський. Роз'ясняч. Я його жадко стосую, роз'ясняч. Радше стосую шампунь каліфорнійський, зараз вам поїм. Роз'ясняч, оксидант і шампунь очищаючий. В рівних пропорціях. Єдин до єдного. do jednego. 3% oksy. oksydan będzie nam pasował jak najbardziej. Dość agresywny też ten środek będzie, chociaż dość plastyczny, ponieważ będzie rzadki, nam będzie wygodniej go rozprowadzać na włosach, na to robić oczywiście przy myciu, tak? Szampon oczyszczający ma poziom pH 8, rozjaśniacz poziom pH 12 oksydant poziom pH nie wiem 3,5 i tak i tak przez to, że jest mała ilość oksydantu nie da się odzyskać łagodność tej mieszanki, ponieważ my mamy do czynienia z bardzo agresywnymi środkami, ale w bardzo szybki sposób też możemy usunąć wszystkie niepożądane wcześniejsze efekty. Я пропоную робить то пшит тонуванням. Чи коли клієнтка до нас приходить з одростем, робимо її одрост, на кінцівках мав вчисніше якісь там пігменти, шари, люб в вдома якісь там шампони, ем, антіжути, якісь там маски антижовті з дарів пігментами, Аккурат ми в тим тим, тим шампунем американським можемо усунути щось занішищення на її е восах. Є, є ще один, дуже голюбий, дуже часто стосує шампунь каліфорнійський. Він є лагодний в стосунку до американського. Там є теж оксидант, там є шампунь. І там є досломні 1 грам роз'ясняча. Так попросту додать посоліч попросту e, мішанки оксиданту з шампунем. 1 грам роз'ясняча. То буде на тилі łagodna substancja, która jednak potrafi нам usunąć з końców wosów już nawet po збендний пігмент, вже вам, напевно, то ще сподоба. Оксидант теж може бути чи процентовий. Шампун в тим моменті вже може бути не конечні очищайонці, тільки постколор, чи заквашайонці з обніженим пожемом ПХ. І досовні міні-міні, нормальні так роз'ясняча. Пам'ятам історії, коли ми на якомусь школенню з Юраном были ж мои, м, подавали ж мы те приписи на ружне городзаню очищение волос, и уж по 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 школению подышла одна дівчина і запитала: «Где я можу купити шампунь каліфорнійський?" Не здоробить. <głos》>, можеш сама.